Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. В цей день, вівторок, 18 лютого, я, Олександр Мусієнко, розповім вам про актуальну важливу інформацію, яка є і яка буде, безумовно, важлива та цікава вашій шановній увазі. Поговорити є про що в сьогоднішньому брифінгу, тому що, знову ж таки, події доволі таки несуться, вони стрімко розвиваються, принаймні станом на зараз шквал інформаційних повідомлень, візитів. Треба із цим всім розібратися, об'єднати, тому що вже російська делегація, за повідомленням російських ЗМІ, прибула до Саудівської Аравії, вони вже перебувають там. Лавров і Ушаков, тобто міністр закордонних справ Росії і багаторічний помічник Путіна з міжнародних справ Ушаков. Вони безпосередньо прилетіли до Саудівської Аравії для участі в перемовинах з американською делегацією. Американську делегацію має очолити безпосередньо Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів. І перемовини мають відбуватися там. Ну, власне кажучи, Axios видання повідомляло напередодні, це американське видання, яке має певні інсайди, вони повідомляли про те, що прибудуть, і мета зустрічі прокласти шлях для потенційного саміту лідерів США та РФ, як зазначали раніше Bloomberg. Тобто одна із цілей цієї зустрічі – це підготувати переговори між Дональдом Трампом та російським воєнним злочинцем Володимиром Путіним. Ось мета, яка ставиться, і мають обговорити широкий ряд питань, зокрема питання безпеки в Європі. Тобто європейські справи без Європи. Ну, Ялта 2.0, чи як це називати, тобто фактично можна сказати, що хіба не цього прагнув Путін, коли намагався вийти на перемовну позицію. Хіба не цього він прагнув, висуваючи ультиматуми Сполученим Штатам Америки напередодні повномасштабного російського агресивного вторгнення в грудні 2021 року. Ці ультиматуми були. І я хочу нагадати, що тоді вони стосувалися того, що Росія, вибачте, не Росія, ну Росія має отримати свої там, скажімо, певні преференції, але у вигляді чого? У вигляді того, що Сполучені Штати Америки мали вивести свої війська, роззброїти східний фланг НАТО, а взагалі мілітаризація східного флангу НАТО не передбачалася б. І фактично мав би бути зафіксований статус-кво, який існував станом до меж розширення Північно-Атлантичного альянсу на схід зразка 1997 року. Саме так ультиматум, тобто треба йти дещо за хронологією. Коли говориться про міжнародний вимір цієї війни, І коли ми говоримо про те, чому Заходу це стосується, і чому це війна і Сполучених Штатів, і європейських країн безпосередньо, як би окремі з них не хотіли би від цього втекти, заховатися і сказати: ні, ми тут нічого, це нас не стосується, це не про нас. Але є важливий момент, який треба розуміти безпосередньо, чому ця війна глобальна і чому вона стосується США і Європи так само. Не тільки тому, що це найбільша війна в Європі після закінчення Другої світової, і що зараз ми бачимо, що відбувається небачені масштаби російського терору, що відбувається у нас проти цивільного населення, та й загалом воєнних злочинів. Але, крім цього всього, потрібно розуміти, що глобальності додає сам факт ультиматуму з боку Росії, який висунутий Сполученим Штатам Америки та Заходу. Ось що додає глобального вагомого виміру цій війні. І тому Сполученим Штатам просто відійти і сказати, знаєте, ми тут, ну так, давайте ні до чого, це не варіант, тому що такі будь-які кроки можна розцінювати як ультиматум і як поступки Росії. Цього прагне, ви знаєте і пам'ятаєте, хто підписаний на мій канал, а хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, прямо зараз. Буду дуже вдячний і залишайте ваші коментарі та поширюйте відео друзям, щоб наша спільнота тільки розширювалась. Так от, в одному зі своїх відео я розповідав, як 1999 року, ще вже з пізнім Єльцином, з Єльциним, який вже збирався піти і віддати владу Путіну, зустрічався Білл Клінтон в Стамбулі. Тобто, чи в Анкарі, даруйте, вже не пригадую, але точно було в Туреччині ця зустріч відбувалась. Потім американці розсекретили архіви бесіди, яка була між російською та американською делегаціями. І питання, яке ставилося Росії, було наступне. Прямо і безпосередньо, дуже просто Єльцин звертався до тодішнього президента США Білла Клінтона. «Слушай, Билл, отдай нам Европу. Многого не прошу, всего-то отдай нам Европу». Тобто віддай нам впливи максимальні на Європу, щоб Росія керувала процесами в Європі, щоб Росія мала впливи. А кишка та не тонка ще тоді того зразка Росія, серйозно, яку рятували Сполучені Штати, якби не Сполучені Штати тоді, що було би з нею? Збідніла, з проблемами максимальними, з голодом і багато чим іншим.
Треба ж розуміти, який був тоді економічний стан можливості та потужності. Але вже тоді Єльцин говорив: віддай нам Європу. Ідея неоімперська, яку багато можна було сміятися з Жириновського і подібних діячів, які виходили на російські пропагандистські помийки і робили заяви. Провокативні, гострі. Вони могли виходити, сказати і про те, що це можна викинути на маргінез. Ну, маргінали якісь там божевільні вийшли, щось там сказали, якісь пропагандисти. Але це була ретрансляція ідей. І, до речі, ми дуже часто говоримо про Захід, Захід говорить, західні політики, про те, що, знаєте, ну, Росія піде на Захід, є загрози для країн Балтії і Польщі. Є, звичайно. Але був такий діяч Степашин, який очолював російську спецслужбу. Він прямо говорив: «Если бы не НАТО, Константинополь был бы наш». А все ж питання в чому зводиться? НАТО не потрібне. НАТО треба знищити, НАТО треба роз'єднати, НАТО потрібно інфікувати проросійською заразою через вибори, які мають пройти в європейських країнах, і все має статися начебто в саме такий в демократичний спосіб. І тоді Росія може і на Стамбул піти. Тобто треба розуміти, що це глобальна загроза. Можливо, саме про це говорить і президент України Володимир Зеленський, який прибув якраз 17 лютого з першої леді. Вони прибули до Стамбулу після візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну а після цього має відбутися візит в українського лідера держави до Саудівської Аравії. Цікаво, так? Ну, цікавий збіг насправді. Це має відбутися вже 19 лютого, принаймні поки що така інформація є попередня так само. Але, що цікаво, що цей візит планувався раніше з боку України. Тобто це була раніше запланована поїздка, і вона не пов'язана із приїздом російської та американської делегацій. Про що президент України, до речі, заявив публічно. І він сказав про те, що не буде брати участь у перемовинах в Саудівській Аравії, навіть якщо б його запросили. На перемовинах між американцями та росіянами мається на увазі. І тут Володимир Зеленський чітко сказав, що не планує брати участі в таких перемовинах, знявши всі зараз запитання можливі. Я би не хотів тут зараз доплітати якоїсь конспірології, прошу вас це не робити. Насправді, чому? Тому що, ну, про що зараз говорити, коли позиції, ну, скажімо так, протилежні, давайте скажемо відверто. І потім участь в такій дискусії було би порушенням принципу. Володимир Зеленський чітко пояснив, що він виступає за участь і Європи на перемовинах. Хто зараз робить дуже багато, так це якраз Зеленський для того, щоб цю Європу об'єднати. А от, власне кажучи, і це обговорюється і в Парижі на запрошення французького президента Еммануеля Макрона. Тобто, власне кажучи, це зараз дискусії так само сили Європи. Перед зустріччю, до речі, Макрон зателефонував американському президенту Дональду Трампу. Звірити годинники, не знаю, про що могли говорити. Не в усьому, я думаю, вони погоджуються. Є розбіжності, причому це не залежить так само від Макрона чи Трампа, не тільки через це, хоча це теж фактор, але, власне кажучи, і через взагалі взаємовідносини, які складались між Францією і США. Так от Володимир Зеленський каже про те, що Європа і Україна мають бути представлені за столом перемовин. Абсолютно чітка, справедлива позиція. Більше того, а для чого зараз брати участь в цих перемовинах, якщо на Мюнхенській конференції з питань безпеки прозвучало, що Україна розробить план спільно з європейцями, і цей план буде запропонований і Сполученим Штатам, і про нього повідомлено Росію. Все. Чому розглядати інші плани? Але які це можуть бути плани? Давайте подивимося, тому що «Інсайдер» і деякі інші російські ЗМІ вже почали публікувати деталі угоди, яку, ну, скажімо так, нібито підкреслюю, тому що це російські ЗМІ, навіть якщо так звані опозиційні і так далі. Треба розуміти, що це російські ЗМІ, і одразу робити поправку на те, що це може бути вкид і інформаційна провокація, активний захід російських спецслужб. Тому тут треба зважати і не все найняти на віру. Але, зрештою, треба розуміти, що навіть якщо це вкид, то там можуть бути реальні пункти, які можуть бути близькими до обговорення, ну, як це буває навіть в пропаганді, де все ж таки, мовляв, ну, хоча б часточка правди має бути присутня, власне кажучи. Так от, про що йдеться? Ну, по-перше, Україна ніколи не вступає до НАТО. Згідно цієї угоди, що публікує «Інсайдер», начебто угоди можливої. Україна не вступає до НАТО, Україна має внести до Конституції статус позаблокової держави, тобто скасувати положення в основному законі України, які визначають наші євроатлантичні, європейські устремління до НАТО. Ну, там ще є і про Європейський Союз. Тобто це має бути скасовано, і Україна має проголосити нейтральність згідно цих пропозицій, що обговорюються. Друге, а в той же час, ну, Я не знаю, як без нецензурних слів далі це можна взагалі коментувати. І взагалі Росія і слово гарантує, тому що Росія гарантує. Росія гарантує, відомо, з Росії не вартий папір, на якому що підписано. Так от, Росія гарантує, що не просуватиметься далі в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській, частково Харківській. Увага! А що значить частково Харківський тут і Донецький, Луганський, Запорізький, Херсонський? Це що, Україна має вийти і вивести свої війська з Херсона і Запоріжжя? Та цьому ж не бувати. Ну це ж очевидно. Абсолютно мертвонароджені умови. Тому Україна і потрібна зі своїми пропозиціями. Для того, щоб пояснити і Трампу, і його оточенню, що дивіться, ну це просто булшит повний. Це просто нісенітниця. Далі, в той же час, от мені, що я не розумію тут, звичайно, в тому, що вони пишуть, але що може бути так званий механізм сковування рук. Це якщо одна зі сторін порушить угоду, інша буде негайно діяти. Тобто, що це означає? Якщо Росія порушує угоду, отже, тоді НАТО без обговорень має завдати ударів по російських військових об'єктах, в першу чергу на окупованих територіях. Тобто без жодних додаткових консультацій, без обговорень, без затягування та зайвих бюрократичних перепон та процедур. Мають завдати удару. А якщо начебто Україна порушує, то тоді Росія вільна в тому, щоб просуватися настільки далеко, як захоче, тобто навіть з можливістю захопити всю територію України, при цьому реакції партнерів не має передбачатися. Знову ж таки, це якщо виходити із цього документу, ну, справжній, не справжній, але от, те, що вони публікують. Ось такі пункти. Наступні – це те, що Росія має вивести війська з Білорусі, про те, що з Мінську не має бути загроз більше для України та жодної конфронтації там і провокацій щодо Польщі та країн Балтії, а патрулювати білоруський кордон мають, відповідно, тільки білоруські прикордонники без залучення російських сил і засобів. Тобто ось так Росія має вивести, ну тобто, вочевидь, має вивести і ядерну зброю, те, що вони туди позаводили, і свою авіацію, і безпосередньо своїх солдатів. Ну от, власне кажучи, про це так само йдеться. Що робить США? Роблять взамін. США мають скоротити присутність у Польщі та низці країн НАТО. Трамп готовий нібито частково згорнути інфраструктурну альянсу у Східній Європі, що стане символічним кроком до розрядки. Під питанням залишається висновок щодо залишення систем протиракетної оборони, які не так-то й давно були розміщені, наприклад, в тій же Польщі. От вони залишаються під питанням. А от Виведення військ вважається символічним. Нічого собі символічним. Так це ж гарантія безпеки для Польщі, для країн НАТО, для східного флангу. Ну, це зовсім не символізм, це реально речі трагічні, я би сказав, для безпеки Європи. Тому Європа має активізуватися, має єднатися, має бити на сполох, має дослухатися до ідей і закликів президента Зеленського про створення єдиної європейської армії. Це ж, я думаю, очевидно, ну, висновки, які мали би бути зроблені європейцями на це все. В той же час, значить, передбачається часткове зняття санкцій з Росії, а в обмін на дотримання домовленостей, часткове зняття санкцій проти великих російських банків та компаній. Це дозволить Москві повернутися на глобальні ринки, стабілізувати курс рубля та послабити внутрішній тиск на економіку. Кримське питання залишається у підвішеному стані, де юре Захід не визнає анексію, але де-факто погоджується, що порушувати тему Криму як мінімум до закінчення другого президентського терміну Трампа, другого. Та Трамп уже себе бачить друге, ну нічого, отак собі. І це має влаштовувати Кремль і Білий дім, оскільки дозволяє уникнути медійних скандалів. Ну, <clears throat> власне кажучи, що треба сказати, що чи не забагато взагалі російських умов і путінських ультиматумів? І чи хіба це не те, що хоче зрештою отримати Путін? І тут же ж немає конкретно про гарантії безпеки для України, саме про війська. Тому що тема військ зараз дуже серйозно обговорюється і буде дискутуватися на екстреному саміті в Парижі, куди мають прибути керівництво Євросоюзу, Єврокомісії, Європейської Ради, Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта. Так само туди мають прибути канцлер Німеччини, ну, відповідно, буде президент Франції приймати, прем'єр Іспанії, прем'єр Британії, прем'єр Польщі, прем'єр Данії, прем'єр Нідерландів, прем'єр Італії. Запросили навіть Роберта Фіцо, про що він із великим здивуванням написав в своїй мережі Facebook. Він навіть не очікував, думав, що він в ізоляції. Ну і справді, невідомо, а чого ж Фіцо покликали, може помилка якась, не знаю, але технічна опечатка чи щось таке. Ну, але вже як є. Ну, це питання будуть обговорюватися, власне кажучи, так само.
Ну і все ж таки, що стосується відправки військ як гарантії безпеки, то тут є, власне кажучи, певні заяви. Це те, що Швеція готова відправити миротворчі війська, Британія, ми знаємо, Польща роздумує, інші країни думають так само над цим рішенням, не виключено, що доєднається Франція. Але є цікавий момент, про що повідомляє видання The Economist. Так от, видання The Economist пише про те, що, мовляв, посадовці США висунули ідею розмістити миротворчу місію вздовж лінії бойового зіткнення чи лінії розмежування в майбутньому. І це мають бути миротворці, так звані з Бразилії та Китаю. Власне кажучи, автори статті нагадали, що Франція запропонувала розгортання європейських військ, які мають перебувати далеко за лінією фронту та обов'язково будуть зобов'язані приєднатися до будь-якої майбутньої війни. Американські офіційні особи пропонують інший варіант. Вони говорять, що потрібно не європейські країни вже, наприклад, такі як Бразилія та Китай, які розмістилися б уздовж можливої лінії припинення вогню, як свого роду буфер. Ну, така ідея вона була. Я, знову ж таки, в себе на каналі робив відео, і вона йшла ще до приходу Дональда Трампа, як мені здається, в ході певних перемовин, які могли бути між Францією та Китаєм. Справа в тому, що в ході візитів, які тривали, наприклад, французького президента до Китайської Народної Республіки і не тільки, внаслідок інших європейських виїздів, не виключено, що коли ставилося питання на порядку денному про обговорення російсько-української війни і припинення, могло ставитися на порядок денний питання про те, що з одного боку лінії розмежування мають бути представники європейських країн, не йшлося, я думаю, про Бразилію, тобто європейських країн, наприклад, на чолі з Францією та іншими державами, це з боку, який контролюється українською армією, а з протилежного боку безпосередньо російської окупованої частини території України мали знаходитися китайські військові. Ну, це такий варіант, щоб унеможливити там зіткнення і гарантувати певну безпеку і так далі. Тобто це те, що могло розглядатися. Ну, але те, що є зараз, взагалі, чи це спосіб долучити Китай до перемовного процесу, чи це якась слабкість Сполучених Штатів Америки до того, що вони ніби підштовхують Китай згадати свій план, який вони пропонували. І спочатку, хочу нагадати, він складався з 12 пунктів, а потім з 6. Це якраз китайсько-бразильська ініціатива. Тобто Китай планував реалізацію цього плану, залучав країни БРІКС, і спецпосланець Китаю Лі Хуей їздив країнами глобального півдня і не тільки глобального півдня, і якраз йшли дискусії про реалізацію саме китайських ініціатив. Можливо, в Сполучених Штатах уже, ну, скажімо, одразу не впевнилися у власних силах та можливостях, що просто так хочуть віддати це питання врегулювання російсько-української війни Китаю, таким чином укріпивши їх, тому що з боку Китаю взагалі нічого не видно. Подивіться самі, крім заяв про те, що які були у Wall Street Journal і в виданні Reuters, здається, якщо я не помиляюсь, про те, що Китай пропонує США і Росії зустрітися та провести саміт, тобто Китай готовий організувати відповідну зустріч, більше жодних заяв на сьогоднішній день, крім загальних фраз, що вітаються мирні зусилля, ініціативи по припиненню війни тощо, тощо, тощо. Крім цих загальних фраз не було конкретики. То до чого зараз виникають ці ідеї? Ну, дуже дивна історія, погодьтеся, вона явно невчасна і явно не туди, явно не про цей перемовний процес, який зараз триває. Тому що от європейські країни, які готові відправляти миротворців, Швеція, Британія, Франція, можливо, всіх тих, хто я сказав, та навіть Німеччина. Тому що фактично не хочемо втручатися в війну, сказав Юрген Харт, це німецький політик, але якщо буде потрібно, то можливо. Але, власне кажучи, є інша версія про те, що Німеччина все ж таки виступає проти розгортання миротворчої місії в Україні, хоча заява напередодні ввечері пізно 17 лютого з'явилася від німецького канцлера Олафа Шольца про те, що він сказав, що проти, безпосередньо проти він будь-якої угоди, яка може бути за спиною України та Європи і нав'язана примусово Україні. І що не можна таку угоду підтримувати. Ну, це абсолютно правильна позиція. Я думаю, що інакше зараз від Європи пролунати і не могло би, коли те, що твориться, ну, фактично є антиєвропейським за своєю суттю, давайте визнаємо, поки що з того, що ми бачимо. І перебороти, чи можна це перебороти? Можна. Як? Продовжуючи опір російській агресії, те, що зараз робить український народ. Друге, об'єднуючись з Європою довкола України, те, що пропонує президент України про створення єдиної армії. Тиск через медіа. Він працює, як би там не було, але помітно навіть, як представники американської адміністрації змушені в певних умовах коригувати свою позицію. Це в тому числі відбувається і через медійний тиск. Це теж працює, це працює через синктенки, аналітичні кола, і це все так само має своє значення. Над цим потрібно працювати для того, щоб змінювати цю ситуацію і не дати Путіну Отримати те, що він так прагне. Не дати цього і не дати зруйнувати європейську і українсько-європейську єдність. Тому що руйнація альянсів, от що може відбуватися, і тоді все, ми розуміємо прекрасно. А тоді інфікування НАТО проросійськими партіями країн, і все розвалюється. І, власне кажучи, я би сказав і завершив те, що відбувається. Ну, скажу ще про те, що, знову ж таки, сплела тема угоди про ресурси. Не можу вже не згадати про це на завершення, тому що видання The Telegraph назвало це кабальною угодою, те, що пропонували Сполучені Штати Америки на початку. Так, і це пояснює, чому угода не була підписана і не може бути підписана, вибачте, на коліні. Це серйозний документ, і тут тиснути не потрібно на президента і на Україну. Я думаю, що тепер цьому, в тому числі в адміністрації Трампа, чітко пересвідчили, що цього робити не варто. І не підписали, а фактично, за даними джерел в українській переговорній групі, американці на чолі з віцепрезидентом Джей Ді Венсом фактично поставили ультиматум президентові Володимиру Зеленському, який очолював українську команду безпосередньо в Мюнхені, і, порушуючи міжнародні правила, хотів передання за договором в користування українських надр без урахування пропозицій Києва до розробленого Америкою документа. Тобто безальтернативно, на це не договірні відносини. Тому не дивно, що вона не була підписана. Як зазначає видання The Telegraph британське, така угода означала б економічну колонізацію України. Угода охоплювала всю економічну цінність, пов'язану з ресурсами – нафти, газ, порти, інфраструктуру. 50% від цих доходів мала отримати Сполучені Штати і планували отримати контроль над більшості сировинної та ресурсної бази України. Ось що планувалося і розглядалося цією угодою. Але ми не проти угоди. Я думаю, це зрозуміло. Співпрацювати і бути в партнерстві – це нормально. Це світова глобальна економіка. І ми маємо бути зацікавлені, щоб американці залишалися нашими стратегічними партнерами. Але на рівних, враховуючи українські національні інтереси, партнерські взаємовідносини. Ось як це має відбуватися. Це чітко і зрозуміло. І завершити на сьогодні я хочу думкою з виступу Крістофа Хойсгена. Це зараз голова Мюнхенської безпекової конференції. І це багато що пояснює про сучасний стан США і їхнє ставлення до Європи, яке принаймні станом на зараз ми бачимо. Так от, Хойзген подякував присутнім, зокрема президенту України Володимиру Зеленському, за виступ на Мюнхенській конференції і під овації спустився до зали, не завершивши свою промову. Що сказав же Хойзген? Америка Трампа живе на іншій планеті. І фактично керівник, голова Мюнхенської конференції не стримав сліз. Він заплакав, тому що він переживає за долю об'єднаної Європи. А саму зустріч назвав однією з найбільш змістовних за всю історію проведення. А після виступу віце-президента США Джей Ді Венса заявив, що спільні цінності між країнами-учасницями тепер неочевидні. Можливо, між США і європейськими країнами зараз і не очевидні. Але точно вони, я думаю, очевидні між Україною та країнами ЄС і Заходу. І доля спасіння Європи зараз в руках європейців. А човен, який пропливає, до якого їм треба протягнути руку, це Україна. Просто потрібно протягнути руку так, щоб вони сіли до цього човна, щоб допомогли гребсти і вийшли на берег, а не дали цьому човну потонути, дьоргаючи його, шморгаючи і не даючи тримати курс. Ось що дуже важливо. І разом ми здатні пройти через ці буремні хвилі. З вірою в український народ, з вірою в українську армію, з вірою в кожного із нас і з вірою в об'єднану Європу довкола України. Бережіть себе і слава Україні!